Проаналізувавши думки авторів рибальської літератури, які проводили дослідження впливу атмосферного тиску на активність риб, можна розділити на три групи. До першої належать ті, які вважають, що зміна тиску не впливає на активність риб, або, принаймні, не має видимого впливу. До другої – тих, хто вважає, що тиск впливає на активність клювання, але вплив цей позначається не прямо, а через інші чинники, які своєю чергою зумовлені зміною атмосферного тиску. До третьої групи я відношу тих, хто вважає, що зміни тиску безпосередньо позначаються на активності клювання. До першої групи можна віднести таких як Кузьмін, Цвітков, Звєрєв. Кузьмін вів спостереження за жерехом і судаком. Він не знайшов видимої залежності активності клювання судака при змінах і висоті тиску. А щодо жереха, Кузьмін відзначив лише деяке посилення клювання, коли над районом лову проходила центральна частина циклону. Цвітков і Звєрєв також не виявили залежності активності клювання від зміни тиску під час зимового лову. У пізніших роботах, аналізуючи спостереження низки авторів, Звєрєв підкреслив, що зміни атмосферного тиску не можуть впливати на активність клювання, і навів розрахунки, з яких видно, що для компенсації максимальних змін атмосферного тиску рибі достатньо переміститись на глибину всього лише 50 см. Однак цього явно недостатньо для оцінки. Завершуючи свій аналіз у статті «Циклони і клювання риби», Звєрєв доходить висновку, що на активність клювання впливає не падіння або зростання тиску, а перетин магнітних силових ліній Землі електрозарядженими повітряними масами циклонів і атмосферних фронтів. Про важливість врахування впливу магнітного поля говорили багато вчених. Однак, хто з аматорів рибалок візьметься розділити, де тут вплив зміни тиску чи перетин магнітних силових ліній рухомим циклоном. Майлков в статті «Атмосферний тиск і поведінка риби» також дотримується думки про те, що тиск має непрямий вплив. Він вважає, що цей вплив позначається на концентрації розчиненого у воді кисню. Що більший тиск, то вища концентрація кисню. Але що вища температура води, то менше його у воді і то більше його потрібно рибі, оскільки прискорюється процес обміну речовин. Майлков зауважує, що під час зростання тиску риба йде вгору, оскільки при цьому насамперед насичуються киснем верхні шари. Під час падіння тиску кисень насамперед йде з верхніх шарів, а риби опускаються.
Міркуючи далі, Маїлков наводить приклад, коли в спеку вранці не було клювання ляща, а вдень було гарне клювання. Цей факт він пояснює посиленням вітру в денні години, що насичує або збагачує воду киснем. Такі факти з рибальської практики відомі, але вони завжди чомусь стосуються тільки ляща. Серед рибалок відомий вислів «вітер виганяє ляща». Тут, мабуть, більше підійде інша відома серед рибалок прикмета. Перед тривалою негодою, яка наближається, активізується клювання всіх або майже всіх видів риб, яке часто переходить у жор, а за 2-3 дні до негоди клювання припиняється. Якщо спробувати проаналізувати стан рибного царства в зимовий період, коли водойма скута товстим льдом і вітер ну ніяк не може змінити концентрацію кисню у воді, однак перемішування води під льдом навіть в озерах за рахунок конвекції все ж таки є. І вертикальний профіль температури мало змінюється з дня в день, а ось активність клювання з дня в день змінюється. І часом змінюється від максимуму для цього місяця до нуля. Нарешті, згадайте початок зими, коли запас кисню в воді ще не досяг запірного фактора, а риба вже звалюється в зимувальні ями і йде в зимовий анабіоз. А в лютому, коли крига ще й не думає танути, клювання пожвавлюється, тому що сонце донесло весну і під лід. Не можна не погодитися з Маїлковим у тому, що в реальних умовах на поведінку риби чимало впливають інші чинники, не тільки концентрація кисню. Васильєв, автор настільної книги рибалки-спортсмена, теж вважає, що риби відчувають не безпосередній вплив тиску, що змінюється, а якісь інші зміни в атмосфері. Близьку до цієї думки висловлює і Сабунаєв. Нагадуючи про існування риб-барометрів в'юн гольян лин, він розповів про дослід, що демонстрував, як він вважає, правильність такої думки. Під час досліду в'юни були поміщені в закриту посудину, де зовнішній тиск збільшувався або зменшувався. Але риби поводилися спокійно і продовжували з апетитом їсти мотиля. Водночас ці піддослідні, які довго живуть в акваріумі, перед настанням негоди починають непокоїтися, щохвилини підійматися на поверхню, зазначив автор. Цей дослід, проведений Сабунаєвим, свідчить проти висновку Маїлкова про те, що під час зміни тиску вода збіднюється або збагачується киснем, змушуючи риб підійматися або опускатися за ним. Сабунаєв вважає, що, мабуть, риби-барометри відчувають не зміну атмосферного тиску, а якісь інші зміни в атмосфері.
До числа цих змін він відносить коливання температури повітря, ступінь освітленості, що залежить від хмарності, швидкість вітру і пов'язане з нею хвилювання води, а також інші, можливо, невідомі нам явища. Звичайно, думка Сабунаєва дуже цінна для любителів риболовлі. Проте хочу пояснити, що всі перераховані ним фактори безпосередньо тісно пов'язані зі змінами атмосферного тиску. Звідси випливає, що внаслідок проведеного експерименту точніший висновок міг би звучати приблизно так. На активність, а отже і на клювання риб, впливає весь комплекс погоди, що охоплює зміни атмосферного тиску, температури і вологості повітря, а також інші невідомі нам явища. Значна кількість популяризаторів риболовного лову висловлюють у тій чи іншій формі переконаність у тому, що зміни атмосферного тиску безпосередньо впливають на життєдіяльність мешканців водойми, а отже на активність клювання риб. Сабанєєв, говорячи про характер клювання риби, перерахував цілу низку чинників, що впливають на активність клювання. Зокрема, він рекомендував стежити і за змінами атмосферного тиску. Зі свого боку, можу додати при цьому, щоб отримати правильне уявлення про атмосферний процес, то стежити за змінами атмосферного тиску треба 2-3 рази на добу, записуючи показання барометра. Відомо, що іноді клювання припиняється за 2-3 дні до настання негоди, тому спостереження за показаннями барометра, зроблені лише напередодні виходу на риболовлю, можуть не дати потрібної інформації. Так, Казанцев дійшов висновку, що найуспішнішим буває ловля плотви в ті дні, коли тиск незмінний протягом 2-3 днів, або коли він поступово падає. Але щойно тиск починає стрибати, плітка перестає брати й іноді надовго. Макс Піппер, який у результаті досліджень дійшов висновку, що вирішальне значення має постійний тиск, високий чи низький, а решта чинників відіграють лише другорядну роль, однак це не зовсім так. Лимонов в статті «Про що ми сперечаємося» вважає, що з усіх погодних чинників найбільший вплив має тиск. Він підкреслює, що зміна атмосферного тиску є індикатором клювання. За його спостереженнями, окунь активний за стійкого тиску або за падіння тиску, не більше ніж на 3 мм ртутного стовпчику на добу. Причому це відмічається незалежно від абсолютної величини тиску. За спостереженням Лимонова, за різкого падіння або зростання на 10-15 мм і більше на добу відзначалося слабке клювання або його повна відсутність. І така картина спостерігалася на різних водоймах. Лимонов вважає, що, будучи індикатором стану риб, перепади тиску не можуть мати прямого впливу. Вплив чинять інші фізичні явища, які своєю чергою пов'язані й зумовлюють зміни тиску. З огляду на те, що цей вплив позначається і під товщею льоду. Лимонов вважає, що фактори, що впливають, можуть бути тільки ті, що володіють проникаючими властивостями: сонячна радіація, космічне випромінювання, зміна магнітного поля Землі. Рибалкам-любителям, як вважає Лимонов, досить знати, що вони мають у своєму розпорядженні такий надійний визначник інтенсивності клювання, як атмосферний тиск, керуючись яким можна вибрати час, сприятливий для лову риби. Матвєєв, автор статті «Супутники рибалки спортсмена», кажучи про швидке реагування риб на коливання атмосферного тиску, висловлює припущення, що кожна порода риб звикає до якогось певного тиску на поверхню її тіла, що складається з тиску води й атмосфери, і вважає, як і Звєрєв, що при збільшенні атмосферного тиску, бажаючи скинути зайве навантаження, піднімається вище до поверхні, а при падінні тиску перед негодою опускається в глибину, вирівнюючи тиск до звичного. Клювання при цьому різко погіршується. Найкращого клювання можна очікувати за стійкого атмосферного тиску. Підбиваючи деякі підсумки, можна зробити висновок, що більшість авторів рибальської літератури, які проводили спостереження за активністю клювання риби, схиляються до того, що зміни атмосферного тиску безпосередньо впливають на життєдіяльність мешканців водойм. Зміни тиску, як правило, передують зміні того чи іншого, а часом і всього комплексу чинників, які формулюють поняття погода. Можна зробити висновок також, що найактивніше клювання, тобто те, про яке рибалки кажуть гарне, на відміну від жору, відзначають у тих випадках, коли протягом кількох днів спостерігають стійку погоду. Атмосферний тиск близький до нормального для цього сезону року і цієї водойми. Причому це рівнозначно як для періоду з високим, так і для днів із низьким тиском. Погане клювання або його повна відсутність повсюдно відзначається за досить швидкого зростання або падіння тиску, наприклад, на 5-10 мм за добу. Після чого погане клювання може відзначатися ще протягом 1-2 діб. Напишіть свої спостереження в коментарях, як зміна тиску впливає на рибу. Мені буде цікаво послухати ваші думки.